Про зашквари міського голови Дубна та роботу очільниці управління освіти під керівництвом міського голови Дубна говоримо сьогодні з депутаткою Дубенської міської ради Наталією Іваницькою. Вітаю вас, пані Наталію.
Вітаю вас, пане Сергій.
Давайте для початку пояснимо глядачам, оскільки не тільки дубенчани, очевидно, будуть дивитися цей ефір, який політичний розклад в сесійній залі Дубенської міської ради.
Ну, я вам хочу сказати, що взагалі восьме демократичне скликання Дубенської міської ради доволі цікаве. Чому? двадцять шість депутатів десяти політичних сил. Ну, мабуть, важко знайти спільну мову чи розуміння кожної із, з кожної із них. А тим не менше, яким чином це, ну, вдавалося, чому я кажу вдавалося, тому що, ну, мабуть, останні якісь події, які відбуваються на терені міста Дубна, а саме в сесійній залі міської ради, ну, бажають кращого, звичайно. Мені, як депутату Дубенської міської ради, ці події, ну, викликають такий свідомий негатив, ну і навіть інколи сором, звичайно, за своїх колег. двадцять восьмий міський голова, який на сьогоднішній день, хоча де-факто і де-юре не входить в новостворену депутатську групу «Єдність», проте підтримує всі їхні рішення і усі їхні позиції, які вони висловлюють будь то на сесії міської ради, будь то в кулуарах, чи будь то на відповідних постійних комісіях цієї міської ради.
Для того, щоб зрозуміти, депутатська група «Єдність» – це така собі, ну, я буду проводити паралелі, наприклад, з обласною радою або з міською Рівненською радою, це така промерська більшість в Дубенській міській раді.
Так. Так, вірно. Вірно.
Вона нараховує, скільки туди входить депутатів,
Е, якщо не помиляюся, але можу помилитися, поясню чому, тому що коли на сесії була зачитана заява про утворення цієї депутатської групи «Єдність», одразу моє перше було прохання на цій же ж сесії е, зачитати рішення у вигляді протоколу про створення цієї групи «Єдність». Е, на жаль, це рішення не було зачитано, просто була зачитана заява одним із членів цієї депгрупи «Єдність» про те, що така група створена. Тому точну кількість <laughs> цієї депгрупи «Єдність», які увійшли, я вам сказати не можу.
які увійшли в цю групу.
Попередньо так згадую те пленарне засідання нашої ради, якщо не помиляюсь, підписів стояло тринадцять у заяві.
Ну, але якщо говорити про голосування, то умовно ініціативи – це більшість.
Більшість. Так, так.
Там арифметична більшість стала в міського голови в Дубно є.
З депгрупи, так, є.
Якщо говорити про опозицію, то умовно з жорсток, жорсткою критикою, з жорстким відстоюванням інтересів виборців виступає скільки депутатів у вас?
Щоб так сказати жорстко, це фракція «Батьківщина», яка складається з трьох депутатів, фракція «Свобода», яка складається з двох депутатів, ну і деякі з депутатів ЄС так само нас підтримують. І депутати від політичної сили «Січ», їх два, ну їх небагато депутатів, але як мінімум один з них так само підтримує позиційні рішення.
Тобто можна сміливо говорити, що опозиція десь близько десяти депутатів.
Близько до десяти.
Наші журналісти доволі часто їздили на сесії Дубенської міської ради, і не тільки на сесії. Ми стараємось висвітлювати події всієї області, в тому числі і Дубно. І от нам доволі часто доводилось бачити, ну, відверто зашкварні вчинки мера Дубна. На вашу думку, це оце відчуття і така поведінка, це відчуття безкарності, що він третій термін вже на посаді?
Так, ви знаєте, я така людина, яка керується завжди і в основному якимись своїми передчуттями, рішеннями і своїми поглядами. Знаєте, як би там не було, неважливо, чи я в опозиції, чи я в коаліції, я все ж таки депутат. Неважливо, по яких барикадах, важливо те, що ми повинні перш за все думати і е, згадувати, чому ми тоді туди прийшли, в ті стіни міської ради, для того, щоб захищати, представляти інтереси громади. Е, Чому міського голови на сьогоднішній день така от позиція кардинальна? Ну, ви тут частково праві, тому що третій термін поспіль він очолює міську раду. Так, не рахуючи там, здається, двох чи трьох років до першого його терміну, коли він виконував обов'язки міського голови. Тобто ми розуміємо, що термін доволі великий. Це перша причина, ну, з моєї таки точки зору. Інша, знаєте, я завжди казала, що безвідповідальність і безкараність людей приводить до великих негативних наслідків для усіх.
Один з яскравих таких прикладів – це спроба розглянути зміни до бюджету на двадцять третій рік.
Так.
Тоді під час сесії мер почав вимагати вийти з сесійної зали журналістів, намагався розглядати щось приховане, очевидно. На вашу думку, чому, ну, що він приховував? Це бюджет, це документ, який, в принципі, важливий для всієї громади. Більше того, він потім оприлюднюється. Тобто, що, для, чому було виганяти журналістів, що він хотів приховати?
Шановні представники і присутні сьогодні на сесійному пленарному засіданні. Сесія сьогодні проводиться в закритому режимі. Будь ласка, звільніть приміщення.
Знову ж таки, мабуть, не можу прочитати так думки інших там депутатів чи міського голови. Моя, але вважаю все ж таки, що об'єктивна думка, чому так сталося. Тому що сума була немаленька, сорок мільйонів гривень, і детально ця вся сума мала б озвучуватися. Тобто, які управління, відділи, структурні підрозділи в яких була кредиторська заборгованість чи залишки по своїй діяльності за двадцять другий рік. Тобто з чого утворилися ці сорок мільйонів або додаткові надходження. І як наслідок чітко повинна громада була почути і побачити, а куди ж ці сорок мільйонів, кому повернуться назад заборгованістю, так, яка сформована в кінці двадцять другого, і це було б абсолютно нормально. А кому ж додаткові надходження будуть розподілені? А, на жаль, ви озвучили те, що крім того, що я депутат, я начальник управління освіти. І от така незрозуміла для мене боротьба проти освіти, я так її називаю, боротися проти освіти на сьогоднішній день, розпочалася ще не в січні. Не тоді, коли з сесійної зали Дубенської міської ради почали просити вийти усіх представників ЗМІ. Вона почалася ще в грудні двадцять другого року, коли двадцять другого грудня, якщо я не помиляюся, затверджували бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. На жаль, таким каменем стала саме освіта, тобто саме бюджет освіти не хотіли затверджувати і забрати дуже-дуже з неї багато коштів. Частково це вдалося. І коли в січні місяці потрібно було залишки в розмірі сорок мільйонів розподілити, і, як завжди, як найбільший структурний підрозділ освіта претендувала на більшість цих залишків, і в нас було обґрунтування по кожному напрямку. Чому саме така сума? Чому нам на це потрібно? А це потрібно. В сесійній залі були так само голови усіх первинних профспілкових організацій кожного закладу освіти, загальної середньої освіти міста Дубна. Чому? Тому що якраз тих коштів ми просили додати на заробітну плату освітянам. Адже освітня субвенція, яка була затверджена на двадцять третій рік, вона була затверджена, на жаль, ну, не в повному обсязі, не в тому обсязі, які, яка, який міг би перекрити усі е, видатки на заробітну плату. І це була основне отаке наша вимога по цьому.
Тобто він фактично він не хотів доплачувати вчителям, вихователям садочка.
Не, на жаль, на жаль, позиція депгрупи «Єдність», ну, разом, як я вже побачила з міським головою, була така, щоб галузь освіти, в тому числі так, ну, на той момент, не доотримала оцих коштів, а спрямувати їх трошки на інші потреби, де б ці кошти, ну, використовувалися іншими, скажімо так, розпорядниками. Тобто це моя думка, що це була основна причина, тому що інших об'єктивних причин, і така, як була названа, що у нас розглядалися, ми кошти будемо виділяти на м, озброєння, так, на певне Т Р О, там, на військові частини, і за того робити цю сесію закритою.
Ну, тоді багато говорили про те, що під час от сесій, сесійних дискусій багато говорилось в кулуарах Дубенської ради, ну і І писалось багато в соціальних мережах, що міський голова замість освіти хоче виділити кошти, наприклад, на ремонт будинку культури.
Так і було зроблено.
От. І от в мене тоді виникає логічне питання. Дивіться, освіта – це вчителі, це живі люди, це діти.
Це діти, не забуваємо. Це безпека.
І будинок культури, який при всій моїй повазі до культури, але це всього-навсього будівля, це всього-навсього ремонт, тим більше, що кап-видатки заборонені і там поточними ремонтами треба було якось обходити.
Ну це ще не все. Я вам хочу, якщо ви згадали за будинок культури, я вам хочу сказати, що я так само ніколи не була проти. А, але даний будинок культури, на який виділявся кошти, що ви собі навіть не перебуває у власності міської ради. Може,
Тоді для чого міська рада виділяла? Це був спосіб, умовно, стара добра схема відмить гроші?
ну, я про це не буду говорити однозначно, але те, що він не перебуває у власності, і до цих пір вже два з половиною роки, коли ми цей міський будинок культури, приміщення, будівлю міського будинку культури, ми його а, перейняли, скажімо так, від адміністрації районної. А, я думаю, вони знали, всі знали, і я знала, тому що я ситуацію ту моніторила, що ця будівля стоїть в іпотеці. Вона знаходиться в іпотеці. Тобто, допоки іпотека не буде знята, міська рада не зможе на себе право власності. Пройшло два з половиною роки, як іпотека залишається, так і є, право власності міської ради немає. І це неодноразово члени бюджетної комісії на це звертали увагу і казали, навіщо ви і яким чином ви виділяєте кошти на поточний ремонт там, фасаду, фоє, будівлі, яка, по-перше, абсолютно нормальний вигляд має, по-друге, вона навіть не власності міської ради.
Ну, але ремонт вони провели чи ні ці, за ці кошти?
Ще ні, ще ні. І е, на що я так само неодноразово зауважила, казала, дивіться, шановні, якби ви мені в січні виділили кошти на укриття, яке потребує там певний заклад, от один заклад, так, який от кардинально потребує мене укриття, а я вже б його зробила до сих пір. Ну,
Наступний скандал, пов'язаний з мером Дубна, це звільнення заступників. І замість трьох заступників, тепер у Антонюка один заступник, це Микола Ткачук. І отут я хотів би, щоб ви більш детальніше розповіли, на вашу думку, абсолютно суб'єктивну вашу думку, чому мер залишив тільки одного заступника і саме Миколу Ткачука? Чому він пішов на цей крок?
чи це було раціонально, якщо подивитися це з боку того, що структура апарату міської ради таким чином скорочується? Ну так, ніби видатки ж, правда ж, на заробітну плату.
Ну, але це всього-навсього три одиниці скоротилось.
А я вам більше того скажу, скоротилися два заступника, один убрався, але ж додався радник міського голови.
Тут по факту нічого не змінилось по грошах.
По факту нічого не змінилося дійсно. Тим більше в нас зараз пішло нібито укрупнення, таке об'єднання двох управлінь міської ради. Ну, це вже інша тема. А чому, дам відповідь, чому, на мою точку зору, саме Ткачук Микола Миколайович залишився Ну, по-перше, однозначно всі скажуть, ну це ж вирішує сесія. Ну, голосували за нього ж то сесія.
Ну, але якщо є більшість на сесії, то ми ж розуміємо, що волею мер, мер говорить, я хочу цього, і сесія затверджує.
Звичайно. Так, так. І вона затверджує.
Чому його захотів мер?
Тому що він в групі «Єдність» і з провладної партії.
В пабліках Дубна багато говорили про те, що з трьох заступників, напевно, найбільш зашкварним був якраз Микола Ткачук.
Звичайно, бо це факт, це дійсно правда.
І тепер, коли є можливість позбутися умовно такого негативного балансу, баласту, він залишається, натомість позбуваються більш адекватних, скажімо так, людей.
Так. Так. Дивіться, повертаємося, мабуть, до вашого першого питання, де ми починали за, за шквар, так, та міського голови і тому подібне, і безвідповідальність або просто впевненість. От, ну, тут, напевно, та сама відповідь підходить і сюди. А яка різниця? Ну, зашквар, не зашквар, за нього проголосують і він залишиться. А все, що відбувається в місті, що, про що говорить громада, ну, це мало кого цікавить. Деякі депутати одразу після сесії так озвучують. Яка різниця? Поговорять два-три дня та й перестануть.
В Дубно діє програма, яка дозволяє мешканцям будинків в, отримати фінансування, як виділяючи своє співфінансування, на ремонти покрівель і будинків.
Співфінансування. Так.
От коли мешканці будинку по вулиці Заводській, вісім звернулися до депутатів, депутати відмовились включати цей будинок в програму. В місті багато говорили, що це сталося лише через те, що мешканці в соціальних мережах публічно критикували мера і говорили про те, що мер не дотримується слів і тому подібне. Чи правда це, чи ні, чи були такі факти, і як взагалі, ну, умовно, ну це ж не особиста на кишеня міського голови, і програма якраз для того існує, щоб підтримувати мешканців Дубна.
Е, хочу сказати по цій ситуації, що я так само випадково, чесно кажучи, побачила відеозвернення. Якщо не помиляюся, Володимира Дубно під Фейсбуком, так, такий дописувач в нас є, всім відомий. Оце його відеозвернення на рахунок цього даху, і що обіцялося йому особисто в кабінеті міського голови, так як він озвучив, довиділяти ці кошти, щоб все ж таки ремонт завершити, але він свої обіцянки не дотримався. Це дійсно таке було. В зверненні це всім, хто дивився це відеозвернення, це було висвітлено. Я вважаю, що так. Насправді, моя думка, що одною із такою основною причиною, чому не довиділяли, це невелика сума для міського бюджету двісті тисяч гривень. Що просто закрити питання для десятків мешканців, які реально потерпають ну, вже не один рік від того, що той дах протікає. Я вважаю дійсно, що в цьому є суть правди, що критикуєш, значить не маєш.
Нещодавно, це найсвіжіше, напевно, там повідомлення, яке я знайшов, розгорівся ще один скандал. Це те, що один з користувачів, якщо, можливо, навіть і той самий Володимир Дубно, про якого ми сьогодні багато згадуємо, зареєстрував петицію про недовіру міському голові Дубна, але вона зникла з сайту міської ради.
Угу. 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 Сайту.
І от яким чином взагалі, чи, чи дійсно є цей факт?
Дуже багато дубенчан запитували мене, де моя петиція щодо недовіри міському голові міста Дубно Василь Антонюк. Отримав відповідь від розробників єдиної системи місцевих петицій, де вони чітко вказали, що відхиляє петиції Дубенська міська рада, тобто Антонюк Василь. Пост на Фейсбук-сторінці користувача Володимир Дубно.
Це абсурд, це, ну, взагалі, я не знаю, як може відбуватися на сьогоднішній день. Ну, насправді, в дві тисячі двадцять третьому році, ще й в умовах військового стану в нашій державі отакі речі для мене, ну, не то, що неприйнятні, я їх не можу зрозуміти. От не можу я їх осягнути, розумієте? Яким чином може петиція громадян пропасти з сайту? І чому нема ніяких пояснень з цього приводу? До речі, чесно вам кажучи, ну, мені трошечки вже не вистачає часу на кожен отакий факт, ну, направду, я намагаюся реагувати там депутатським зверненням, депутатським запитанням. Депутатські запити, на жаль, на сьогоднішній день мої. Дуже мало які підтримуються в сесійній залі. Раніше підтримувались усі. Зараз мало які підтримуються. Тому я краще це роблю депутатським запитанням або депутатським зверненням. На жаль, навіть на ці офіційні запити, заяви, не дається повна і достовірна інформація. І в мене дійсно не вистачає часу, мабуть, його б нікому не вистачило з депутатів, якщо б кожного разу на такі от моменти <laughs> нашої, ну не знаю, влади місцевої так реагувати. Ну, вони не встигають відписуватися, мабуть, я вже не встигаю писати, <laughs> просто, розумієте, що дали пояснення. Чому? Дійсно питання до нього. Для мене це, ну, незрозуміло.
Ну, давайте тоді на завершення програми ще перейдемо до безпосередньо питань до вас. Ви доволі часто виступаєте з критикою і міського, міського голови, команди мера, але, тим не менше, ви залишаєтесь на посаді начальника управління освіти.
Так.
Ви не боїтеся того, що міський голова просто в один прекрасний момент викличе вас і скаже «звільняйся»?
А, дивіться, точно не боюся. Чи це так відбудеться? Скоріше всього. <laughs> А, ви знаєте, я така людина, яка звикла розмежовувати роботу, політику, особисте життя. А, воно мене абсолютно не перетинається ніяким чином. Якщо я як політик, як депутат критикую владу, це одне. Як начальник управління освіти я чітко знаю свої повноваження, обов'язки, я їх намагаюся по максимуму виконувати. Мабуть, тут є хоч якийсь, я вбачаю в цьому плюс міського голови, який ще до, до цих пір, можливо, мене не звільнить, тільки за те, що розуміє, що я гарно виконую, добре виконую свої посадові обов'язки. Але я думаю, що, мабуть, цей момент скоро таки настане. Ну, чи настане так само скоріше вирішувати йому, якщо на це будуть підстави. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день працювати мені важко.
Ну,
Ну, ви, наприклад, розповідаєте, що на освіту не виділяють гроші.
так, пов'язано, звичайно.
Чи це не пов'язано, наприклад, з тим, що ви виходите і критикуєте мера?
Звичайно, пов'язано. Мало хто це розуміє. Я б дуже б хотіла, перш за все, щоб зрозуміла громада, мешканці міста Дубна, наскільки на сьогоднішній день, і така моя позиція, вона є важка, направду важка. Це правда, на освіту не хочуть виділяти кошти, хоча пообіцяли все ж таки на зарплату, міський голова неодноразово це говорив при директорах, при усіх, що буде перевиконання, до речі, воно на наступному місяці буде розглядатися, і отримують педагоги усю ту заробітну плату, на яку, яку вони повинні отримати. Дійсно важко, тому що на сьогоднішній день в мене багато аудиторських перевірок, у мене багато різного роду незрозумілих для мене хейтів, в тому числі в соціальних мережах. Наприклад, навіть останній, який відбувався, здається, почався відбуватися тиждень тому, от на рахунок одного із закладів дошкільної освіти.
От якраз ви зараз випереджаєте моє питання.
Так.
Ми сьогодні багато говорили про такого активіста в соцмережах, як Володимир Дубно.
<laughs>
Остання історія і останній скандал, який вибухнув, це якраз пов'язаний безпосередньо з вами. І мова йде про те, що в дитячому садочку, якщо я не помиляюсь, номер шість, батьки збирали кошти на, там, на святкування, на святкування.
Так. Випускни на святкування і...
І м, ця інформація з'явилася в соцмережах, вона обурила користувачів соцмереж Дубенщини. Ви подали е, заяву до поліції на користувача, який оприлюднив переписку батьків.
Так.
От я хотів би, щоб ви прокоментували цю всю ситуацію.
Угу. Угу.
Я думав, що дубенчани за рік повномасштабного вторгнення Росії на Україну змінилися, що війна Росії проти України змінила людей. А ось і ні. Батьки знову організовують збір коштів для подарунків вихователям та адміністрації навчальних закладів чи дошкільних навчальних закладів. Пост на фейсбук-сторінці користувача Володимир Дубно.
Якщо я знаю, що на моїй стороні правда, чому я маю боятися її захищати? Ну, я цього ніколи не бою, не боялася. Та сама ситуація. Як я можу бути в опозиції, так, до влади, якщо безпосередньо е, голова цієї влади мій керівник? Ну, от так. Тому що не боюся захищати, е, якщо я знаю, що правда на моїй стороні. А те, що з'явилося в соцмережах, от там десять днів тому, якщо не помиляюсь, це була субота, мене чому обурило? Я одразу після першого допису, одразу ж, написала в меседжер пану Володимиру про те, що він або навів дійсні докази того, що вихователі обговорювали якусь тему випускного, там, здачу коштів і тому подібне. А якщо він не може це зробити, то, будь ласка, що він цей допис забрав, спростував як недостовірну інформацію. Тобто, ну, я діяла абсолютно адекватно, розумно.
Ну, ви захищали викладацький умовно склад.
Ну, дивіться, я не то, що захищала. Повірте мені, якщо я знаю, що є десь в чомусь проблема, і я маю дійсні докази, я знаю, що там, що винні, наприклад, чи вихователь, чи директор, є в чомусь проблема, я не буду їх захищати. Я зроблю зауваження, треба буде наказ про догану чи дисциплінарне правопорушення, ну, Я не боюся в цьому плані такі речі робити. Але тут я розуміла, пролиставши всі ці скріншоти, що це ініціатива батьків, які вирішили, ну, до свята там останнього дня в садочку, так, своїх діток приурочити отаке. Чому і м, питання постало, що якісь подарунки вихователям, для мене це так само було незрозуміло, тому що ця тема обговорювалася на початку, коли я заступала на посаду начальника управління освіти. Це, мабуть, одне з питань порядку денного було нашої наради, першої, так, і постійно воно повторювалось про те, що є офіційні рахунки, є відповідні статті закону про дошкільну освіту, про так, благодійність.
Благодійність.
Будь ласка, я навіть особисто розробляла оголошення в кожен заклад, яке давала е, вказівку керівникам вішати на легкодоступні такі далі інформаційних стендів місця, щоб батьки бачили, що в нас є офіційні благодійні рахунки, спеціальний фонд, який прозоро потім довідкою показує, куди ці кошти підуть. Я неодноразово про це наголошувала, тому мені було дивно, чесно кажучи, коли я там почитала, що обговоривши з вихователями, там якісь там, да, подарунки і тому подібне. І я його попросила, якщо будуть докази, будь ласка, розберемося. І я його запитала, а чому ви одразу до мене не звернулись? Тому що він е, інколи звертається до мене з, ну, з тими чи іншими запитаннями в меседжер. Він не відповід... не дав відповіді на запитання, чому він не звернувся безпосередньо до мене, а одразу почав це виставляти так в соцмережу, таку от неперевірену інформацію. Ну, мало того, що вона не перевірена, дивіться, вона є перекручена. Тому що в цьому ж першому дописі звучало, мене порівнювали з колишнім начальником. Я не, не хочу, щоб мене з кимось порівнювали. Я є, і я хочу, щоб порівнювали мою роботу. Мені це не сподобалось. І прочитавши в першому дописі «прогнивша освіта», яка залишилася так ще за правління, як там було писалося попередній начальник, мене це направду дуже образило, дуже сильно. Тому що я зрозуміла, що я цього не заслуговую. Не мої директора, не більшість вихователів, яким я дійсно довіряю, не заслуговують цьому. Я просто попросила розібратися спокійно, абсолютно без оцих, знаєте, хейтів в соцмережі. Mm. Людина не захотіла. І якщо ви бачили, після того, що навпаки з'явилося ще три дописи. Ну, мало того, що людина не пішла на співпрацю, ну, почалися якісь інші ще три дописи. І під цими дописами вже настільки була перекручена інформація, настільки принижено, вибачте, і директорів, і інший викладацький склад, обзивали різними словами. І, до речі, я хочу заявити, що я в поліцію подала заяви про вчинення адміністративного правопорушення на дві статті – це хуліганство і е, е, розповсюдження е, неправдивих чуток. Це дві статті Кодексу адміністративного правопорушення. Подала я не лише на пана Володимира, а на пана такий в соцмережах є Сашко Майстревич, який, починаючи ще з двадцятого року, коли я висувалася на посаду міського голови і на депутата міської ради, неодноразово, я його не знаю, хто це такий, але неодноразово хейтив і дуже ображав, і останніми словами, як то кажуть, писав І обзивав мене. Я звернулася на цих двох людей в поліцію, тому що саме їхні от такі дописи і коментарі призвели до того, що призвели. На жаль, такої людини не виявляється, її немає, її не існує.
Ну, цілком ймовірно, що з бот, це, скоріш за все, якийсь бот або анонімний користувач.
А, а, ну, але я хочу вам сказати, що це товариш нашого колишнього кандидата в мери так само, тому що промоніторює сторінку цієї людини.
Це вже, це означає, що почались вибори?
Так, да, моя думка так.
Ви бачили коментар вашого безпосереднього керівника, мера міста щодо цієї ситуації, яку він давав в одному з видань? І чи бачили ви цей коментар? І якщо, як ви його оцінюєте
Ініціатива щодо збору коштів на випускний у дитсадку номер шість – це якась витівка купки батьків, яка ніким не підтримується. Я попередив керівників дитсадків міста про неприпустимість збору коштів з батьків на випускні. Не підтримую я і дії начальника відділу освіти Наталії Іваницької. Зокрема, засуджую те, що вона поскаржилася у поліцію і звернулася у суд на адміна групи у Фейсбуці Володимира Котяша, який порушив проблему збору коштів з батьків на випускні у садках. Коментар Василя Антонюка виданню «Радіотрек».
Мені випадку, я його особисто не побачила, мені його на наступний день вже скинули просто на WhatsApp колеги, ну, чи ти бачила, Наталка, що... Я кажу, ні, я не бачила, я його прочитала. Ну, е, сказати, що, ну, я не знаю, як сказати, емоції, які е, після того коментаря. Ну, по-перше, там багато інформації неправдивої. Е, ну, і точно не міській раді і виконкому зі мною <laughs> розбиратися, це однозначно, ну, це всі розуміють. Моя думка особиста, що це свідомо було накручення ситуації, яка абсолютно нічого там не варта того, що потім роз, ну, продовжилось в соцмережах. Перше їм сказала, по-перше, що міський голова е, сказав неправду на рахунок того, що він там поспілкувався, попередив всіх там працівників дошкілля, якщо там так коротенько пам'ятаю, е, про те, щоб там якихось таких випадків не трапла, траплялося і тому подібне. Е, Я заявила офіційно, що ще першого травня, це було на сайті офіційному управління освіти, тому що в суботу-неділю відбувався хейт, в понеділок одразу, як я вийшла на роботу, ми зібрали нараду. Я одразу зібрала нараду зі всіма керівниками.
по цій ситуації?
Так, зі всіма керівниками усіх закладів, не тільки дошкілля. Ми провели офіційну нараду, порядок денний цієї наради. Все я виставила на офіційний сайт управління освіти, які питання обговорювалися, які доручення були надані. Потім після того, того ж числа, першого травня, я одразу видала наказ про проведення службового розслідування. Ознайомилися працівники, вихователі старших груп і директор того закладу. Це так само першого травня було все зроблено. Тобто до ще того моменту, коли там міський голова якийсь коментар давав, Всі дії необхідні були зроблені.
Вже все було зроблено.
Тому з директорами він дійсно говорив. Я знаю, що він дзвонив до директорів садочків, і це питання, ну не це питання, просто запитував, чи все гаразд, як ви плануєте випускні і тому подібне.
Чи це стане приводом до того, щоб, наприклад, вас звільнити з роботи? Може це стати приводом?
Дивіться, офіційно ні, звичайно ні. На це є норми ка зе пе пе, вибачте, але ми ж всі живемо в якійсь правовій державі, мабуть, правда ж? Офіційно, звичайно, ні, але одна з таких от е, суб'єктивних підстав і приводів для того, щоб, знаєте, навколо моєї персони, кандидатури розвинути такий якийсь негатив, звичайно, що воно буде. Буквально там дві неділі тому міський голова тому ж таки Володимиру Дубну обзивав його, ну, дуже негарним словом на букву «Д», і виставляв фото песика, який е, чхав на всіх. Тому, скажіть мені, будь ласка, як можна порівнювати те, як ти ображаєш людину, ну, публічно, тому що це публічно було зроблено, і твій інший коментар по відношенню до мене, коли ти пишеш, як я могла подати заяву. До речі, він сказав неправду, що я подала заяву в суд. Ну, в суд ніяких заяв я ще поки не подавала, лише я назвала, які я заяви подала, про вчинення адмінправопорушення. От, тобто це ще одна неправда, що я подала в суд. А тут ти кажеш, як вона могла на військового. Так ти ж нещодавно, тільки десять днів назад, того військового обзивав.
Ну, що, що ж, пані Наталя, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що вона не остання і ви до нас будете приходити на ефір, адже в Дубно насправді дуже цікаво і, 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 і живо.
Цікаво.
Нашим глядачам нагадаю, що це була програма про політику.
Цікаво.
В гостях у програмі, в програмі була депутат Дубенської міської ради Наталія Іваницька. Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь, далі тільки цікавіше.